Про забезпечення доступності інвалідів до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста говорили на засіданні відповідного комітету. Найбільша проблема візочників – відсутність пандусів. У багатоповерхівках обласного центру їх цьогоріч побільшає.
Виділили 50 тисяч. Значить, ми на сьогоднішній день вже виготовили з 31 пандуса вже 17 проєктів, значить, які ще половина з них знаходиться на експертизі. До кінця року ми це зробимо.
Що стосується облаштування пандусами магазинів, аптек та інших приватних закладів, то це залежить від сумління власників. Вплинути на них посадовці можуть лише словом. Роз'яснювальну роботу представники управління торгівлі та громадських організацій проводять періодично. Нагадують і про ввічливе ставлення до людей з особливими потребами. Нещодавно розробили спеціальні візитки.
Тут дуже просто написано: потребує детальної інформації та конкретної допомоги. Що це значить? Я вам поясню. Діло в тому, що людина, яка слабозора, вона стидається, знаєте, просто соромиться того, що вона слабозора. Якщо б вона підійшла, люди були б, які працюють в будь-якому закладі, їй просто допомогли зорієнтуватися, як вже тут була мова про те, що і в цінах, і в асортименті товару, і все останнє, що для цього потрібно.
У Тосівці давно наголошували на потребі озвучення громадського транспорту. Згідно з умовами конкурсу, що проводили серед перевізників, усі тролейбуси, автобуси та маршрутки у місті мають обладнати GPS-навігаторами, з допомогою яких оголошуватимуть зупинки. Справа ця на фінішній прямій, спеціалісти обіцяють, що за місяць увесь громадський транспорт буде озвучено. Також влітку мають намір на вулицях Кам'янецькій та Смотрицького встановити звукові світлофори. Попереджувальних знаків, обладнаних звуковим сигналом, у місті є більш ніж три десятки.
На сьогодні в нас тут вже їх є 35, і вони продовжують встановлюватися. І мене колеги запитують, тому що в них це проблема. А мені так приємно, і от вчора з Херсона дзвонив, питався, де ви їх берете. То я кажу, це вже все, от міська влада взяла на себе відповідні структури, ми вже навіть цим не займаємося. Ми головне, що тільки кажемо, де нам це потрібно. Позначення сходів, робота з торгівлею, з транспортом, з комунальниками, звичайно, йде живо і якби ми задоволені.
Співпраця хоч і є, та проблем все ж вистачає, наголошують люди з обмеженими можливостями. Сподіваються на подальшу підтримку не лише влади, а й громади. Бо іноді саме байдужість хмельничан є найбільшим каменем спотикання.